І знову у нас просто неймовірний об'єкт в роботі, такий домашній, затишний. Якщо ви шукаєте, як кажуть, свій такий куточок, в якому ви будете відчувати себе, напевно, таким, знаєте, щасливим, то цей будинок точно для вас. Поїхали дивитися. Продаж американки 110 квадратних метрів. Дивіться, який великий коридор. Кімната номер 1. От така у нас кімната. Санвузол. В цьому будинку дуже багато квітів. Вони всюди і роблять свою атмосферу. Кімната номер 2 – це батьківська спальня. Тут теж, ну, як кажуть, по-своєму, по-особливому затишно. І є свій санвузол з великою душовою кабіною. Так, кімната номер 3 – це у нас буде дитяча кімната. Отака вона має ліжко і невеличку шафу. Значить, що в нас в будинку? На даху у нас є сонячні батареї, і тут від них є як батарея акумулятор, де акумулюється ця вся енергія. Відповідно, якщо відключають світло, то в цьому будинку завжди є світло. А ще в цьому будинку є газ, що ви можете, як кажуть, опалювати. І ще є альтернатива – це цей неймовірно красивий камін, тому що від нього йде розводка по всім кімнатам. І ви можете мати, я кажу, ще додаткову альтернативу обігріву свого будинку. Значить, це у нас кухня-вітальня. Ви подивіться, яка вона велика, простора. Так, тут вхід у кухню і велика розсувна система, де ви, якщо ви щось смажите, готовите, то запах не йде по всьому будинку. Кухня у нас кутова. Ви подивіться, який вихід на терасу. Ну, а тут обідяна зона. Тераса. Тераса, тераса. Ну, в цьому будинку тут, як кажуть, панує затишок. Тут тишина і спокій. Чуєте? <laughs> Як півники, як кажуть, там кукурікають. Значить, газончик. Дивіться, який гарний навіс, плодові дерева, навіс на авто, територія викладена бруківочку, газончик. Ну і перед будинку теж дуже красивий. Ворота автомат. І зараз вам ще покажу сам перед будинку. От такий у нас перед будинку. От сам такий будинок. Ціна продажу 220 тисяч доларів. Будинок дійсно заслуговує уваги, тому що таких будинків, де ти заходиш і відчуваєш цю всю ауру, дійсно дуже мало. Тому що будинок робився для себе, ремонт робився для себе, і тут просто хочеться бути. Телефонуємо.